Вітаю шановних телеглядачів. У ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза. І моїм сьогоднішнім гостем є депутат Рівненської обласної ради, директор Офісу реформ Руслан Сивий. Пане Руслане, радий вас бачити.
Доброго дня, пане Василю. Доброго дня.
Напевно, почнемо з сесії останньої. Остання сесія обласної ради дала привід для засобів масової інформації говорити про те, що на Рівненщині практично не відбулося ніяких змін. Взагалі якась більшість в раді є, і чи та більшість вона є демократичною?
Ну, взагалі, більшість в обласній раді є, і в залежності від ситуації, від необхідності прийняття конкретних рішень, вона міняється. І навіть більшість, про яку ви говорите, вона змогла знайти собі сили і проголосувати за конструктивну, корисну річ для області.
Ну, ви маєте на увазі що?
Перспективний план об'єднання громад, ці питання.
В такому плані.
І інші кадрові так само вони знайшли можливість прийняти рішення.
Ну, ті рішення не завжди вони є такі, ну, які, мабуть, задовольняють громаду.
Так, через що я і кажу, що тут більшість може прийняти і перспективний план, дійсно потрібної області, і інші кадрові рішення, які під сумнівом.
Ну, були в нас такі якісь безпрецедентні заходи безпеки на цій раді. З чим це пов'язано?
Ну, ще не так давно заходили люди в балаклавах з зброєю в сесійну залу, і в таких умовах було складно працювати. Тому, мабуть, через це, щоб запобігти таким речам, і були заходи ці безпеки. Я так думаю.
Раніше стояло питання і, можливо, нового голови обласної ради. Тепер те питання знялося?
Я вважаю, що воно знялося по одній навіть простій причині, що до виборів місцевих залишилося 5 місяців і доцільність немає навіть піднімати це питання.
Тобто немає вже доцільності такого, так? Стосовно самого плану, про який говорили, формування територіальних громад, якщо можна детальніше.
28 травня ми почали першу комісію, на якій обговорювались пропозиції з місць. Пропозиції були такі, що у нас в області має бути 45 громад. В процесі проходження комісій, всіх комісій, були певні, знову ж таки, напрацювання, були зміни, вносилися. І говорилося про те, що необхідно змінити цю цифру 45. І ми одразу пояснили людям, що ми виносимо на 12 червня на сесію обласної ради перспективний план. Тобто два слова, план і ще й перспективний, говорить про те, що він може змінитись.
Угу.
І дійсно, після поїздки в Київ, позавчора я був в Києві з керівником апарату обласної адміністрації Корнійчуком Олександром, і нам підтвердили згоду і підтвердили необхідність внесення змін, якщо це потрібно буде. Тому на сьогоднішній день ми маємо більшість районів, де змін не буде згідно перспективного плану, вони об'єднуються так, як і планували. А є деякі райони, де зміни будуть внесені на прохання громад.
Давайте спочатку 45 громад. Чому 45?
45 громад, тому що на місцях після проведення обговорень, зустрічей і роботи,
Хто це визначив? Чи воно самостійно так визначилось, так виплило все?
значить, ця цифра склалася після того, як ми узагальнили дані з районів, це проводили в кожному районі, була створена робоча група із залученням сільських голів, залученням картографів, експертів. І після обговорення з активістами, з громадськими діячами, з людьми простими, на сходах сіл, на зборах в селах, було визначено в кожному районі оптимальна кількість громад. І ми їх всі підрахували.
А які критерії визначення цих?
Критерії були, в першу чергу, ми говорили про спроможність громад виживати самим і надавати якісні послуги. Раніше були обмеження по кількості мешканців, зараз таких обмежень немає. Ми говоримо лише про 25 кілометрів, це та відстань, по якій швидка допомога може швидко доїхати. Хоча ми розуміємо, що по нормальній дорозі швидка доїде швидко, а є в нас такі дороги, де вона буде годину їхати. Тому обмежень ніяких немає, і через те, що це в нас робилось добровільно і демократично, у нас є громади, де є 2300 жителів, і в нас є великі громади, наприклад, Березнівська громада, де ми плануємо 56 тисяч. Тобто дуже великий перепад, який говорить про демократичність процесу.
Ну, а цей перепад, він якось не лякає, воно нормально піде в подальшому?
Ну, європейська світова практика показує, ми все-таки десь дивимося і вглядаємося на той самий польський досвід, там є громади найменша 2,5 тисячі населення і, відповідно, до 40 тисяч є громади. І вони говорять про те, що все-таки перспективу більшу мають більші громади.
Більше. А які саме перспективи?
Ми говоримо про перспективу розвитку. Перспективу розвитку – це, якщо ми говоримо про інвестиції, а вони обов'язково будуть, тому що Європа до цих пір допомагає тій самій Польщі, то легше знайти великий земельний ресурс, там 200, 300, 500 гектар, і людський ресурс, і фінансовий ресурс співфінансування у великій громаді, а не в маленькій, яка не має таких можливостей.
А що буде з маленькими тоді?
Маленькі, вони будуть жити, виживати, на себе заробляти.
Тобто вони залишаться наодинці самі для себе.
Так, звичайно. І, в принципі, на себе вони заробляти будуть. Але значної перспективи великої, ну, вони можуть і не мати. Хоча можуть і маленькі громади, залучивши великого інвестора, жити прекрасно і Добре.
Тобто це ще невідомо. А як в загальному по Україні?
Так.
У нас досить така неоднорідна ситуація, тому що є деякі райони невеликі, які мають кілька громад, деякі великі, які формуються в одну громаду, а от в загальному по Україні, в інших областях.
Значить, слід сказати таке, дійсно, все пізнається в порівнянні, ви праві. Ми восьма область, яка затвердила перспективний план з усіх областей України. Після консультацій в Києві нам, проаналізувавши наш план перспективний, нам повідомили, що ми виглядаємо краще інших, і в нас картина досить непогана. Є багато областей, де до сих пір проходять зміни, і багато областей приймали такі рішення, де один район, одна громада.
Угу.
У нас так само є такі райони, де приймається рішення про створення одного району і буде одна громада. Хоча, знову ж таки, процес демократичний, і ми давали можливість людям робити в районі декілька громад, головне, щоб була вона спроможна.
Ну, цей демократичний процес, як ви вже кілька разів назвали, він якби не лякає, не буде такого, що буде якийсь хаос у цьому всьому.
Ну, він демократичний в певних рамках, тому що да, обмежений законом і рамками фінансовими.
Демократичний, обмежений законом.
Тобто, якщо ми говоримо про спроможну громаду, то це має бути, ну, або бувший районний центр, або якесь велике село, де є приміщення, де можуть бути розміщені той самий пенсійний фонд, поліція, фінансові органи. Там має бути, значить, приміщення для надання медичних послуг. Тобто все-таки певні застереження ми зразу говорили і попереджали людей, що вони повинні бути, от такі речі обов'язково передбачені.
Оцей процес реформування, він коли повинен закінчитися? Які часові рамки?
Оптимістичні прогнози, самі оптимістичні прогнози, це до початку виборчої кампанії в місцеві органи. Тобто ми говоримо до вересня місяця, до 5, до 4 вересня
Ага, до 4 вересня цього року.
цього року. І ми, я продовжуючи думку вашу, скажу, що у нас значна кількість громад цей процес може пройти до початку, до вересня місяця.
І вони вже щось отримають?
І вони вже щось отримують. По-перше, вони будуть вже проводити, ну так, по крайній мірі, Київ бачить це і хоче зробити, і ми повинні бути оптимістами. Вибори проводити вже в цих об'єднаних громадах. Так планується.
Тобто цьогорічні вибори 25 жовтня вже в цих громадах.
Да. І плюс оці цукерки, які Київ нам обіцяє, це з фонду розвитку кошти надавати лише об'єднаним громадам, це так само вони ці бонуси будуть отримувати.
А якщо вони зараз об'єднаються, хто буде керівниками тих громад ще до виборів, якщо ми говоримо, що на вересень?
Ми до виборів залишаємо все так, як є.
Угу.
Залишається система така ж, працюють сільські ради, Керівники сільських рад працюють, потім лише після об'єднання буде процес передачі всіх функцій, повноважень і майна по актах передачі.
Тобто, ще раз, тобто сільських голів в тих селах, які об'єднуються, не будуть вибирати чи будуть?
Потім будуть, згідно інституту старост, в сільських радах, які об'єдналися, будуть старости, які будуть обиратися і які будуть отримувати заробітну плату від держави.
Угу. Ну це вже не на цих виборах.
Це вже потім.
Потім після цього.
Це вже потім, після того.
Ні, ну на 25 жовтня ми на що виходимо? Сільські вибори, вибори сільських голів. Вони будуть?
Ні, не будуть.
Не будуть. Ну, але це повинно якимось законодавчим актом закріпити.
Це все в процесі зараз. Проблема у нас є ще в тому, що законодавці наші, ну, повільно приймають необхідні документи, необхідні закони. Ті ж самі зміни до Конституції, ви знаєте, їх ще немає. Той самий закон про адміністративно-територіальний устрій, його ще немає. Вони запізнюються дещо, Верховна Рада і депутати, розумієте? Тому, ну, і так само Верховній Раді треба швидше працювати, швидше приймати необхідні закони для цих всіх речей.
З фактами протидії цій реформі ви якось стикалися в процесі своєї роботи?
Ну, є не протидія навіть, є іноді нерозуміння, і це зрозуміло, тому що інформаційна, на жаль, політика, ну, недостатня зараз на рівні центральних ЗМІ, як мінімум. Є нерозуміння і, ну, будемо говорити чесно, небажання окремих керівників, ну, зокрема сільських голів деяких, які працювали там 10-20 років, отримали заробітні плати і їх при необхідності додавали в кінці року, не було ніяких проблем, розумієте? Зараз ці люди позбавляться статусу, позбавляться можливості розпоряджатися земельними і фінансовими ресурсами. І розуміючи це, ну, певна така є нерозуміння і блокування цих питань.
Щось існує таке, а?
Так.
Ну, наразі дякую. Ми перервемося на невеличку паузу і продовжимо вже за хвилину. Ми продовжуємо нашу програму в ефірі «Козирні гості» Василя Туза. І моїм сьогоднішнім гостем є депутат Рівненської обласної ради, директор Офісу реформ у Рівному Руслан Сивий. Пане Руслане, от по термінах ми з вами говорили, от польський досвід, скільки там тривало реформування?
Ви знаєте, там реформування і об'єднання, і в багатьох країнах Європи вони проходять до цих пір процес об'єднання. Але те, що ви почали розмову за питання добровільності, то в певний момент після обговорення І на місцях була поставлена риска і крапка. Тобто в Польщі в один момент прекрасно сказали, все достатньо, з понеділка починаємо жити по-новому. Так само і у нас не може бути процес безкінечний обговорення. Тому що цих 365 громад, які в нас є, це 365 керівників, обрані людьми. І вони вважають себе, ну, в принципі, дійсно, я погоджуюсь, десь самодостатніми і потужними керівниками. І між собою вони не завжди, я думаю, знайдуть порозуміння і згоду. Тому має бути все-таки вплив держави на ці процеси, зокрема і обласної адміністрації, і районної адміністрації, які над цими процесами стоїть і на них впливає.
Ну, у нас скільки він триває? От почався процес і закінчиться зараз в вересні. По-моєму, там півроку, десь менше навіть може.
Ми виходимо на 50-60% громад, які об'єднаються все-таки.
Угу.
Ще певний період буде для того, щоб громади, які не знайшли порозуміння, дійшли все-таки згоди. Ну, а в часі, я думаю, що це 2016 рік ще буде продовжуватись.
Ну, в процесі цього всього реформування Рівне залишиться обласним центром? В рамках України як воно виглядатиме?
Значить, ми говоримо про те, що після об'єднання не буде обласних центрів, а будуть об'єднані громади.
Угу.
І місто Рівно буде входить в склад об'єднаної Рівенської громади. Чи це буде з оточуючими сільськими радами, наприклад, Корнинська, там інші.
Угу.
Це питання ще зараз залишається. Може бути таке, що воно просто залишиться містом Рівнем, просто вона буде одна об'єднана громада, не об'єднавшись ні з ким.
Тобто, як область такого не буде поняття?
Як область такого поняття залишається, але ми говорили про обласний центр, а область залишається. І поки що взагалі Київ каже про те, що наші області відповідають вимогам, нормативам Європейської хартії. Тому об'єднання поки що не передбачається областей.
Дивіться, ми говоримо про офіс реформ, про реформи, але зациклюємося тільки от на адміністративній реформі. Які реформи зараз ще, от, на вашу думку, проходять в Україні і які потрібні, щоб проходили?
Ну, взагалі, Офіс реформ створився для того, щоб допомогти органам влади проводити реформи взагалі. Тому що дійсно, не тільки адміністративною, тому що, зрозуміло, маса питань різних, там і сільське господарство, заробітна плата, борги, мобілізація і багато інших.
Тобто не тільки адміністративно, так?
Але оскільки ми зараз говоримо саме про таку надважливу реформу адміністративного устрою, децентралізації, то ми зосереджені саме зараз на цій реформі. І в разі, якщо ми покажемо позитивну роботу і успіх свій, то потім будуть, звичайно, що інші реформи. Це буде пізніше, після поставлення крапки в цьому питанні.
Вас не лякає, що в реформи, озвучені президентом, вони налічували там десь їх до 80-100 реформ різних? Чи можливо взагалі пройти цей шлях з стількома показниками?
Ну, я вважаю, що реформи потрібно робити по всіх напрямках. Не потрібно чекати окремо реформу в армії, чи окремо медичну реформу проводити, чи чекати закінчення війни. Ми необхідні всі, хто причетний, по своїх напрямках проводити реформи.
Угу. Скажіть, ви зараз працюєте в комісії, яка називається «Соціального захисту і захисту від наслідків аварії на Чорнобилі».
Так.
Ця комісія зараз має якийсь вплив, чи взагалі є якісь зараз виплати і так далі? Чим вона займалася завжди?
Ну, вплив комісія має, хоча слід сказати, що державна допомога чорнобильцям, ну, чорнобильцям, зокрема, вона зменшена дещо. Тому що путівки на оздоровлення держава зараз виділяє в межах 10% від минулорічної цифри. Оце один показник, він багато що говорить. Крім того, четверта зона знята і, наприклад, Березнівський район діти не отримують безкоштовне харчування. На жаль, відбулося скорочення пільг.
У зв'язку з чим?
Ну, у зв'язку з обмеженим фінансуванням, ну, я так, немає коштів, да.
Тобто немає грошей, ми так розуміємо? Угу. Які ще питання на комісії розглядаються?
Позиція Києва.
Профільними?
На комісії розглядаємо питання про надання, зараз актуальне питання і по мобілізації. Вирішується питання надання сім'ям мобілізованих матеріальної допомоги. Такі питання.
Угу. Ваш досвід роботи в районі, досвід депутата обласної ради, як плануєте застосувати його в майбутньому?
Знаєте, в районі на посаді голови адміністрації в Корці або в Дубно взагалі було дуже складно працювати, тому що, ну, в тих умовах, коли відповідаєш за все, не маючи повноважень достатніх повноважень, і при катастрофічно низькій заробітній платі і відсутності коштів на бензин, то складно, складно, складно працювати. Зараз дещо легше, зараз
Більше повноважень стало, більше чого?
більше, ну, можливо, і повноважень, і оплата, ми зараз отримуємо кошти від європейських грантів, тому і краще з оплатою, чесно кажучи.
Ну, а якщо порівняти те, що були зараз територіальні громади, і те, що були райони, в територіальних громадах, я так розумію, повноважень буде більше?
Звичайно, на порядок більше буде повноважень територіальних громад.
От я ніколи не розумів, які повноважень ще не вистачає місцевому самоврядуванню для того, щоб було повне щастя в районі, десь в селі.
Вони зараз нічого не мають. Вони не мають повноважень ніяких. 2 гектара землі виділити своєму фермеру місцевому не можна.
Угу.
Ні сільська рада, ні районна адміністрація це зробити не може. Зараз це вирішує обласна адміністрація. Через певний час, часто з затягуваннями, з відмовами, розумієте? Після того, як буде об'єднана громада, вони самі зможуть вирішувати, кому дати тих 2 гектара землі, чи 10, чи місцевому фермеру, чи дати рівенському, можливо, потужному інвестору, чи давати якомусь дяді з Києва. Це все буде вирішуватись на місці.
І те саме фінанси. Фінанси на місці будуть розпоряджатися громади об'єднані. Чи давати будівельнику місцевому, чи незрозуміло якому з поганою історією. І чи буде куплятися плитка керамічна по 100 гривень, чи по 200. Контроль буде на місці здійснюватися. І ефект від цього буде в два рази більше, відповідно. В рази більше.
Ну от як політик, що ви збираєтесь робити на цих місцевих виборах?
Знаєте, я ще не вирішив, якщо чесно. Хоча хочеться бути корисним для області, для держави, впливати на процеси. Я вважаю, що досвід мій це дозволяє робити. Я ще думаю, ну, ми ще ж не знаємо навіть правила гри на вибори, які будуть.
Ну, правила гри, да, сьогодні будуть розглядатися, але в будь-якому випадку вибори будуть, і це радує.
Якщо люди десь, ну, запропонують, виявлять довіру, що бути їхнім представником в обласній раді, я думаю, що я погоджуюсь обов'язково.
А от по кількості депутатів зараз вирішується питання, що їх може бути забагато, одні кажуть, може замало. От на вашу думку.
Ну, розумієте, ми, от, чиновники, депутати, завжди от щось починаємо думати і придумувати в Україні. Давно вже все придумали до нас. Та сама адмінреформа, польський, чеський досвід, прибалтійський вже все показав. Вони помилки вже зробили. Нам необхідно просто врахувати їхні помилки і, враховуючи нашу специфіку, проводити реформи. Те саме депутатський корпус. Там нема стільки депутатів, там нема стільки прокурорів в два рази більше в нас, ніж в Європі, розумієте? Тому не потрібно нічого придумувати. Необхідно в два рази скорочувати депутатський корпус, і буде якраз нормально.
І орієнтуватися на що? На який досвід, чи на кількість людей, чи як має критерії ж якісь бути?
Ну, звичайно, від кількості мешканців. Знову ж таки, питання дуже важливо, щоб, наприклад, якщо ми проводимо вибори місцеві, щоб не було так, що Підлостівська громада, де 2300 чоловік, мала одного представника, і Березнівська, там де 56 тисяч, одного представника. Має бути відповідно до кількості виборців і мешканців.
А партійний принцип, партійна відповідальність?
Партійна відповідальність чи безвідповідальність, ну, ми повинні цей крок пройти, я вважаю. Я вважаю, що ми повинні цей крок пройти.
Ви балотувалися від нашої України.
Так.
Зараз такої партії вона ніби як існує, але щось відчувати не відчувається десь.
Існує. Існує ця партія, вони, я так наскільки думаю, і на вибори планується похід цієї партії. Вже багато цю партійність людей змінило, але така партія є, вона в свій час була потужна, зараз вона на дні. Ну, процеси нормальні ці.
Руслан Сивий, він якби, як не крути, чиновник люстрований у нас. Як справа з вашою люстрацією?
Є така справа. Ну, ви знаєте, відбулося засідання в Вищому адміністративному суді, І я так бачу, що ну, навіть і Вищий адмінсуд, він не бере, ну, не має бажання брати на себе відповідальність і приймати якісь рішення. Вони кивають на Конституційну комісію і чекають рішення про там внесення змін чи скасування цього люстраційного закону, який, ну, дійсно не відповідає, в принципі, нормам європейським. Всі чекають рішення Конституційного суду.
А справ багато таких є? Цікавились?
Ну, їх багато є, багато, це сотні, сотні справ.
І ви очікуєте якого вердикту?
Ви знаєте, я взагалі очікую однозначно позитивного рішення і навіть не від нашого суда, тому що в будь-якому випадку, ну, я буду змушений звернутися і в Європейський суд для того, щоб ну, уділити себе, щоб було прийнято рішення про скасування цього терміну, як не ув'язнення, а, скажімо так, ну, можна сказати, ув'язнення на 10 років я отримав і посади державні.
Це 10 років не займати посади, відповідно.
Ви знаєте, я те, що я говорив, зараз я себе прекрасно почуваю, у мене є багато пропозицій кадрових різних, бізнесових і прекрасною заробітною платою, але питання не в цьому. Я, можливо, не знаю, чи буду вертатися на державну службу. Мені потрібно, щоб це клеймо було з мене зняте.
Ну, бажаю вам успіху і на цьому шляху, і шляху реформування. А нашим глядачам та радіослухачам хочу нагадати, що гостем був директор Офісу реформ, депутат Рівненської обласної ради Руслан Сивий. Дякую вам за розмову.
І вам дякую за увагу.
Всього вам найкращого.
Дякую.
Дякую вам.